Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу провести маленький відеоролик на тему переглянути пасхальний івент, прем'єру України GTA. Хочу з вами тепер його переглянути, сам я його вже переглянув, тепер я хочу переглянути з вами і провести маленьку реакцію, можна сказати так. Не буду вас задержувати, і ми погнали!
Слава Україні, найдорожчі гравці Ukraine GTA!
Героям слава!
Багато хто вже чекає на оновлення Ukraine GTA 2.0, над яким старанно працює наша команда вже
Дивіться, так як ми тут бачимо баги, може їх добавлять. Більше всього, що в Україну GTA 2.0, як розробники це говорять, що це буде останнє оновлення зараз, ну, тому що, як сказати, тому що на старій карті вже нереально грати за те, що вона, як сказати, дуже багато на ній багів, вона не тяне це все навантаження, це все, то хочуть зробити Україна GTA 2.0, щоб там було більше оновлень, більш вона була, як сказати, компактна, більше з меншими багами і так далі. Тому таке відчуття, що в Україну 2.0 добавлять ось цього баги, що ми будемо на них кататися і так далі.
кілька місяців. Однак ми не забуваємо про важливі свята та підготували для вас пасхальний івент. А почнемо ми з цілком нової квестової лінії з дідом Василем.
Угу.
Здравствуйте, солоденький. Тебе ж прислав мій старий пердун. А, ну, тоді давай фарбувати яйця.
Перед вами стоятиме завдання пройти всі завдання, допомогти бабусі Тамарі пофарбувати яйця, захистити онучку та багато іншого. Якщо ви успішно пройдете всю квестову лінію, то зможете отримати нові предмети для свого персонажа, а саме крашанки, за які ви зможете отримати унікальні призи. Про них розповімо трохи пізніше. Отримати яйця ви
Таке, я бачив насчет цих яєць, щоб фарбувати, да, це завдання прикольне, класне, як на мою думку. <coughs> Вибачаюсь. Но є один мінус. Дуже довго фарбувати. Оце, що на відео ви бачите, що вони дуже швидко його фарбують. Фарбують вони його тому швидко із-за того, що іменно на фарбування вони, як вже монтували цей відеоролик, то вони його як? Вони його в X2 зробили чи в X3, я не знаю точно. І зверху просто голос накинули. Тому воно кажеться, що воно наче дуже швидко, але насправді Я пробував таку подібну ситуацію, я грав на другому проєкті колись, то в мене була така сама ситуація, і я одне таке яєчко фарбував десь 1,5 хвилини. Півтори. Це мінімум. Я не знаю, як буде тут, може, вони його тут зроблять за 30 секунд, це без X2 цього, або буде 45 хвилин, я не знаю. Но це крута тема. І далі дивимося.
Зможете не тільки пройшовши квестову лінію, а знайшовши їх по всій карті. Яйця з'являтимуться на карті в рандомний час і можуть бути заховані будь-де. Крім великодніх яєць, кожен з вас може приготувати паски на кухні бабусі Тамари. Щоб приготувати паску, для початку вам необхідно купити продукти для неї, а потім пройти три етапи готування. Правда, якщо ви не встигнете витягнути паску з духовки, вона просто згорить, так що будьте уважні.
Скоро вже буде Пасха, сардельки.
При успішному приготуванні паски ви зможете забрати її, а потім купити за неї унікальні призи в новому магазині.
Перед тим я вам покажу новий магазин. Скажу таке. Да, паска це все прикольно. Далі ви зрозумієте, чому паска ідеально буде підходити, чому паску можна ще забрати, куди її можна дівати, чи її можна з'їсти, чи можна кудись її діти, чи можна її продати, чи ще так далі. Прикол в тому, що щоб зробити оцю паску, вам потрібно закинути туди як мінімум купити продукти. А ті продукти, як я правильно порахував, дивіться скільки. Щас. Щас. Ось. 1000, 1700, 1800, 2000, 3500, 3900 гривень ви просто вкинете на продукти. Ну це ще якщо паска згорить, оці продукти, які ви вкинули, вони вам не вернуться, вам прийдеться купити нові продукти, щоб зробити паску спочатку, заново. А якщо ви такого не хочете, то це тема прикольна, ну, один мінус, що продукти дорого стоять, що за продукти потрібно платити 3000, 4000 гривень, хай буде окружно. Це, блін, зачем 4000 гривень? В куди? Щоб згоріло, якщо вони згорять. Якщо ви, наприклад, поставите паску і захотіли, наприклад, піти в туалет або ще щось, відходите, приходите, все, паска згоріла, ви не встигли, мінус гроші. Блін, я не знаю. Дивимося далі.
Точно.
При успішному приготуванні паски ви зможете забрати її, а потім купити за неї унікальні призи в новому магазині. Ми створили новий івент-магазин із унікальними нагородами. Купувати унікальні нагороди
Ось дивіться, за 2500 пасок. Ой, які 2000, вибачаюсь. За 250 пасок ви можете купити скін за Закарпатський, типа, або вініл Радій за 500. Но саме лучше можна купити, це не так багато пасок вам потрібно, ви можете купити мотоцикл Honda або ж автомобіль Porsche Taycan Turbo S. Це два нових транспортних засоби, які хочуть додати розробники нам в Ukraine GTA. Тобто їх поки що в автосалоні не буде, це вони будуть тільки з такого пасхального івенту. Якщо ви хочете, ви можете зібрати 30 пасок або 75 пасок, щоб купити Porsche Taycan Turbo S. Якщо вам це дуже цікаво, якщо ви хочете його дуже отримати. Дивимося, що вони будуть говорити далі.
можна за яйця та за паски. Також, окрім звичайних призів, до магазину був доданий новий транспорт, а саме мотоцикл Honda CVR 1000. Новий автомобіль Porsche Taycan Turbo S. Та в автосалон був доданий новий Mercedes E63 AMG.
А Mercedes це вообще, я не знаю. Мені, я не знаю, мені не Porsche ніякі не нравляться. Мені нравляться марка Porsche, ну мені саме більше нравиться Mercedes або ж те саме BMW, наприклад. Ну, це моя думка, я не знаю, як вам може сподобатись, якщо ви захочете купити або Mercedes оцей, і Taycan. А якщо, то ви можете щось одне з них вибрати, це на ваш розсуд. Ну, в мене така гадка насчет цього Мерседесу, що він буде коштувати як мінімум в автосалоні 5 чи 6 мільйонів гривень. У мене таке чувство, но давайте будемо дивитися далі.
Також до ігрового магазину були додані нові кейси, які ви зможете купити за донат та віртуальну валюту. До речі, з них теж можуть випасти паски та яйця. Крім самого івенту, наша команда зробила десятки змін в ігровому функціоналі, докладніше з яким ви зможете ознайомитися у статті на нашому сайті.
Пасхальний івент розпочнеться 15 квітня о 19:00 та закінчиться 23 квітня. А для тих, хто дивиться наші відео до кінця, ми покажемо унікальні кадри з нової карти, яка вийде вже у наступному
Ось така нарешті нова карта, коли вона вийде, ну, вони цього не кажуть, ну, вони кажуть, що карта <coughs> почти закінчена, почти завершена і так далі.
оновленні Ukraine GTA 2.0. До нових зустрічей на Ukraine GTA! Слава Україні!
Героям слава. Насчет цього івенту я хочу сказати, це буде цікаво, це буде щось пізнавальне іменно в моїй сфері, за те, що я в ніяких івентах таких не був. І хочу сказати вам дякую за те, що ви додивилися до цього моменту. Хочу вам сказати дуже спасибі і всім удачі, всім пока. Пока.